Мої вам вітання. Свіженький відосик для вас. Прийшов розкрити трошки кабачок. Позавчора я його ще зверху натягнув салафаном. Салафаном я тоді натягав, як ото я його тільки висадив, через пару днів тоді були морози. То я його накрив одразу салафаном, і він лежав там тоді розкритий збоку. А два дні назад це я натягнув зверху ще салафан, тому що було якось холодновато. То зараз там така жаріща, що не передати словами. То це я такою до половини, до половини знімаю. Та частинка хай там буде, то буде звідти підігрівати. Ще більше підігрівати, ще на агроволокні, бо все одно холодно. І буде якось це гаряче повітря розходитися по всьому парничкові. Це я так думаю. Так, що там видно? Видно, не видно, бо запхав руку. Руку запхав. А що там робиться? Тільки подивлюся тоді на відосику. Запхав руку в цю дірку. То я скажу, тут хороший кабачок став. О, все, більше діра. Більша діра. І тепло звідси таке гаряче дує, що це красота вообще взагалі. І вже й кабачки вам дає, дивіться. А ці не накриті були салафаном, то тут, тут не так жарко. Бо я вчора чи позавчора я заглядав і туди, і сюди, то, то там, звичайно, тепліше. Під салафанкою було набагато. Прийшов глянути на капусту, відкрив тут краєчок. Коротше, капусті капець. Одні комахи згризли. Бачите, що робиться? І це вони вигризають коріння. Оце в кого така тема є. А ви думаєте, що воно не росте? Бачите, комахи гризуть. Де що робиться? Носять яйця і роблять нам шкоду. А остальна капуста, я скажу, все, дивіться, який качанюка здоровий. Він твердий, реально качан. І цей твердий, той трошки менший. Все здоровий. Більше кулака. Нормально, а в серединці, в серединці і отам от від тої половини і донизу там ще більша, тому що вона на той момент була більша. І капля як тече, вона, ну, туди донизу спуск, то завжди там більше поливається, то там ще більша. Це гарантія даю. На той момент вона була ще більша, то зараз я уявляю, яка вона.
Щоб не було ніяких непередбачених обставин, то я зробив таку систему, як завжди. Балон підключив до магістралі, включу на маленький газок. В балончику розбовтана кальцієва салітра і все. І друге відро ось чекає свої черги, щоб розмокнути. Тобто пиляється воно, ну там дві половини. Тобто цей, ця ділянка на двоє розділена, дві каплі. То одна секція і друга секція, то зараз пиляється одна секція з додаванням кальцієвої салітри. Кальцій дуже важливий, тому що бували такі моменти, що задощило, і ходиш, а вона вся лопає. То щоб капуста не лопала, ну не так лопала сильно. Чи взагалі не лопала, фіг там, хто, хто, хто що докаже. То треба додати обов'язково кальція. Помідори чудові. Ці, що накриті помідори, вони чудові. Пари зараз тут немає, бо ж бувало заглядав, що пар стоїть. І помідори чудові. Майже цвітуть. Сорт Мамако. Під нові помідори нова капля. Тільки щоб по помідорах каплю розкачував. А тут вже дощ іде. А тільки що був, як то град не град, но град він твердий, а це такою кашкою падало, падало як, як каша манна з густки. Вінниця! Тільки що був дощ, вже дощу немає. Нитка натягнута, залишилося ще ось цих пару касет. Сховали їх від дощу, від граду. Бачите як? Накрили агроволокном і нічого йому не було. Так, значить, посадити осталось пару, пару помідорів. Це тут є в нас сорт Корбін і Бокалар. Корбін, Бокалар. Це все, що осталося, ці два рядки. Тут від сили буде. І будемо пробувати садити, значить, кукурузу. Тут аже.
Буває хорошо посаджено, а буває, дивіться. Хоп. І що? Ну, нормально. Гроші ж платяться, щоб воно хорошо було посаджено. Правда? Давайте другу попробуємо. Є помідора. Ось тут, мабуть, коріння, бо довго. Ну, пощастить, не пощастить. Ну, ось воно. Ну, тут глибше, тут нема що казати. Тут глибше. Дивимося ось на цю нещасну. Диви. Диви. Ну, як це пояснити, я не знаю. За що віддаються гроші? Диви. Ось воно. Диви. Ось ще на пару штук попідряд потрап, натрапив на них. А вони ось так посаджені. Видно, одна людина садила. Диви. Оп, бач? Що тут? На палець? Глибина на палець. Дивіться. Ну. Я у відчаї просто. А тут, хоч і дощик вальнув, але каплю я включив і капається, тому що я тільки що ж показував, да, як воно було посаджено. Вроді проводив інструктаж, розказував людям, але вони посадили по-своєму. То приходиться його добряче прокапувати, тому що коріння ви бачили де. Прям зверху, хоч і тоді ми посадили і ляпнув дощ, але воно толком не намочило так, як треба. Я думаю, що це воно таке? Щось ті є такі, що дуже хороші, є такі, що ну, якісь прив'явші, а вони, виявляється, коріння під верхом і сухе. А так як ми ще були, деякі стаканчики садили сухими вони були, от вам і вийшло. Ось, але нічогенько так. Помідори, дивіться, які.
Такі, як мають бути. Які ж вони мають бути? Цвітуть, цвітуть, квітуть, ростуть, зараз прокапаються, то будуть трошки живіші. А то я ж кажу, що щось дивлюся, вони якісь не такі, як мають бути. Дивіться, жменя цвіту. От. А морозець, мабуть, трошки все-таки їх взяв, бачите, бо є таке листя, якесь цікаве листя є. А тут вже помідорка є. Так, а ці, ці ж, ці, що з касети саджені помідори, то вони, їх нормально посадили. Тут, бачите, такий інструктаж я їм теж проводив, показував людям, то ну, нормально посаджено. Але каплю зараз сюди теж треба буде розкачати і добряче їх прокапати. То дощ вроді ляпнув, але краще перестрахуватися. І дивіться, які зелені рядки хороші получаються. Хороші зелені рядки. Все воно має бути нормально, я вам скажу. Зараз тільки сонце як впече, вони як підуть. Так що можете починати мити банки. Хто живе в місті або хто не садить помідори, бо не хоче наробитися, то можете починати мити банки. Поки помиєте, вони й достигнуть. Покажу вам такий девайс. Культиваторна лапка. Культиваторна лапка. Опорне колесо, типа. І воно вистачає, щоб пробити одною рукою. Бачите, ця процедура така не важка. І дивіться, що воно робить. Тільки двома руками то, звичайно, треба тримати, щоб воно не тікало зі сторони в сторону. От. Для чого ця річ? Це коли вже помідори заростають настільки, що просто його не можна пройти. Чи навіть не заростають, а бур'ян треба збити і прорихлити, то цією штукою ми користувалися. От. Але зараз я хочу до мотоблока таке зробити, щоб це воно вже було, вже було, щоб мотоблоком бомбити туди. А вже тоді, як вони будуть заростати, що вже міжряддя змикаються, знову ця штука в руки. Це воно, бачите, ну, не дуже, не дуже важко і не дуже довго. Йдеш і воно рихлить цей рядок. От. І вже дивіться, скільки тут Бур'яну, який десь з дня на день мав би повилазити. Бачите, скільки його? Безліч. Ай, на помідору поставив. Отже, під час посадки помідорів раптово закінчились помідори. І раптово так само почалась кукурудза. Кукурудзу ми з касети склали в пластмасовий чорний ящик за тебе за одну гривню, бо так її легше було гнести, а з касети все одно виймати треба. Вигляд вона має ось такий. Це сама така козирна, козирна бобова кукурудза. Але бувають місцями зовсім мало ось таких некозирних. Але взагалі вона ось така. Значить, що робиться? Помідори кінчились, зразу садимо кукурудзу. Нема часу чекати, щоб помідори достигли. Через двадцять сантиметрів приблизно вона буде садитися. Ось так от вона розкидається. Без води, без нічого. Це ми зараз її затисяємо. Є, дивіться, взагалі які здоровецькі кукурудзини. Коріння. Коріння саме новесеньке, ось дивіться, вилазить, пускають новеньке коріння. Ну, кукурудза, я скажу, шикарна. На мій погляд. Я не дуже такий кукурудзник, звичайно. Саджу її тільки другий раз. Солодку кукурудзу. Але, на мій погляд, вона досить таке хороша. Нижні листки жовті, але це нам не страшно. Хвороб, недостачі якихось елементів тут незамітно. Так, багато говорю, значить. Штурхають мене в спину, кажуть, багато говориш. Значить, кукурудза є. Зараз ми її посадимо. Міжряддя буде п'ятдесят сантиметрів, щоб обробити його якось так само хорошо. Кукурудзу розкидати одне задоволення. Шмик. Пускаєш, пускаєш. Воно не падає. Время тянеш, а зарплата то капає. <laughs> Не хоче, ти представ. Ну, коротше, ось так воно падало. Накидав добре. Кукурудзу садимо, значить, ось так. Посадив. двадцять відміряв. І наступну глибоченько так і сильно прижав, посадив. Відступив далі, назад, відміряв. Хоп. Кукурудзку в ямку.
Сильно прижав і просадив. Бачите, тобто йдемо звідти сюди. Не туди направлення, тому що буде мішати під руку, а звідти. Опять поміряв, ямку грабнув глибоченьку і посадив. Пізніше скажу, чому ми її не пістолетом садимо. Тому що пізніше скажу. Бачите, торк. Ось одна попала маленька. Маленька кукурузка попала. А ця така. А ця така кукуруза, що по ній скоро мавпи будуть лазити. Ця кукуруза, вона така класна, що я познімаю і звідси її. І звідси зніму її. І звідси покажу. Дивіться, яка класна. Кукуруза класна. В цьому році я нею задоволений. Кукуруза — це нормальна тема. Це вам не, не соя, не пшениця, не соняшник. двадцять гривень качан у нас був в тому році. Уявляєте, двадцять гривень качан. Це оці всі Лексуси, Infiniti, Land Cruiser, оці, що їздять по місту. Ці всі люди всі починали з кукурудзи. Просто нікому про це не говорять. Значить, дивіться, по два качана, якщо буде, сорок гривень, вісімдесят, сто двадцять, сто шістдесят і на три, сто шістдесят помножимо на три, що буде? триста двадцять, чотириста вісімдесят, да, оце все. Квадратний цей метр чотириста вісімдесят гривень. Ні одна соя, ні один соняшник, ні одна пшеничка стільки вам не дасть. Хіба що червона риба на квадратний метр ще стільки дає. Так, посадили, трошки не вистачило. То що робити? Щось посадимо друге, посадимо синю капусту. От. Садилася, значить, ця капуста, дивіться, розкажу тепер по факту, по-бистрому, по-швидкому. Садилася вона, значить, міжряддя було десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, двадцять сантиметрів між кукурузами. Нормально буде. Кукуруза від фірми Сингента, сорт називається Г С С. І якийсь там номер, не пам'ятаю точно. В тому році я садив сорт Гліце, якщо я не помиляюся, теж сингентовська, біла така. То, що треба, така кукуруза, багато з'їсти неможливо було, настільки вона солодка.
А це посадили цю Г С С і якийсь там номер. Пошукайте в каталозі, там вони знайдуть, знайдете, якщо хочете знати так, дуже толком. От, значить, садилася вона так. Е, ніяких хімічних обробок таких від бур'яну тут не буде, тому що ми хочемо зібрати ранній урожай і дорожче її продати. Бо якщо ми його лупанемо чимось таким ядовитим, ця кукурудза вона трошки притормозить в рості, і, звичайно, вже по двадцять гривень качан не зможемо продати, а буде він тоді по вісім, по п'ять гривень за штучку. То таким чином ми його будемо сапати отою штукою, яку я вже тільки що показував раніше, а там буде видно. Значить, помідорки. Вітер задув агроволокно. Пройшовся я туди-сюди по пару раз. Дивіться, які рядки получилися розрихлені, бо вже бур'яну тут немерено. Помідори також будуть вони періодично так от міжряддя рихлитися, скільки можна буде залазити в них. А потім все вручну буде, тому що так само хочеться по максимуму зібрати по дорожчій ціні. А якщо зараз лупанути туди якогось гербіцида, опять же трошки приторможується і цей заробіток, який, на який тиждень, днів десять він відкладається. Що можна було сьогодні продати, то продасться десь тільки через тиждень. Ось, ось так. Кукурудза, дивіться, які плантарі кукурудзи. Взагалі красота. Скільки там штучок, не знаю. По двадцять сантиметрів одна від одної. Можете посчитати. Десь більше тисячі я купував з насіння, щось там не зійшло. Щось зійшло, щось не зійшло. Ну, класно. На цьому, мабуть, будемо зав'язувати, тому що що? Сідає телефон. Сідає телефон, вже звечеріло. Був дощ, не було дощу. Таке, коротше, на сьогодні. Був якийсь град. М'ягенький такий, не град, а щось таке м'ягеньке, щось нове, до речі. Напишіть в коментарях, що там у вас, по чому, яка ціна на цукрову кукурудзу була в минулому році, чи ви її любите їсти взагалі цю цукрову кукурудзу. І чи ви її колись купували. Я ніколи не купував, тільки колись, як ото ще їздили в Крим, ще був Крим не окупований, на Арабатську стрілку ми їздили, якщо точніше, в село Стрілкове, Щасливцеве, то тільки там я на пляжі купував кукурудзу, а так більше ніколи її не купував. А садили, то їли цю кормову чомусь. Не було знання, що це можна купити сингентовські кукурузки і настільки смачна вона, реально вона смачніша. От хто пробував, той знає, що цукрова кукурудза є цукрова кукурудза. Ладно, хай вам всім щастить. До нових зустрічей в нових відосах.